Да хай стоит. Он не мешает нам. Но он выиграл войну.
А я его не считаю за человека, нет. Он не был человек.
Надо было провести референдум полностью в нашем городе.
Кому-то это надо. Значит, не для всех он был плох.
Без референдуму і будь-яких сумнівів. Ветерани, які прийшли на урочистості, мають одну думку – Сталін – це герой.
Когда мы ходили в атаку, я за Родину, за Сталина. И поэтому верю и призываю всех верить в то, что Сталин великий человек.
Тому і коштів на бюст вождю не пошкодували. Своїми силами зібрали понад сто тисяч гривень. Половину суми дав ветеран з Харкова Тимофій Горець. Представники ка пе у впевнені, встановлення монумента Сталіну на подвір'ї обкому законне.
Это территория, которая и земля, и помещение, которое отведено Запорожской городской организации Компартии Украины. Это здание обкома, которое мы построили, тоже за собственные средства. И поэтому никаких разрешений, никаких референдумов проводить не надо.
Бюст радянського генералісімусу вже зараз називають одним із найскандальніших пам'ятників України. Його охоронятимуть через суперечливість самої постаті Йосифа Сталіна. Націонал-патріотичні сили обіцяють, домагатимуться демонтажу бюсту у суді. Представники В О «Свобода» обіцяного мітингу біля стін осередку ка пе у не провели через заборону суду. Натомість вони влаштували ходу через усе місто, під час якої невідомі закидали мітингувальників яйцями.
Мій прогноз такий, він довго не простоїть. При всьому намаганні, при всій цій помпі, я вам скажу, тут же ще відбувається політична спекуляція. Я маю на увазі що? Те, що використовується почуття отих от пенсіонерів, отих от ветеранів.
Хода свободівців завершилась мітингом біля мерії. Тут націоналісти звернулися до чиновників з вимогою втрутитися і демонтувати пам'ятник. Щоправда, можновладці у скандалі з бюстом Сталіна взяли нейтралітет. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Запоріжжя, п'ятий канал.